Дай мені, Боже, сьогодні і завжди ласки Твоєї, підтримки, поради, буднів легких, свят веселих яскравих, друзів надійних, розумних, цікавих, тихої ночі, веселого ранку, каву і хліба шматок до сніданку, мужньої сили, наснаги, терпіння і ворогам ні, не смерті, прозріння. Дай мені, Боже, до віку любити, вміння сміятися, вміння радіти, бачити справжнє і бачити хибне, знати, що бути щасливою встигну. Біди терпляче усі пережити і не зневіритись, не зачерствіти, щоби життя на життя було схоже, бути людиною дай мені, Боже. Інна Францискевич, «Молитва». Співає Svitlana BATAZOVA.
Матір Господня, Царице Небесна, душу від смутку звільни. Молитву щоденно підношу до тебе, прийми її, Діво, прийми. Бо ти, Матір Божа, благословенна, всім охорона і поміч єдина. Вимоли ласку, здоров'я і щастя у свого Ісуса Господнього Сина. Пренепорочна Діво Маріє, покрий омофором своїм. Ти моя вірна опіка на небі, щоденно молюсь перед ликом Твоїм.